Нагадаю, днями делегація Словаччини вирушила до Москви з робочим візитом. Порядок денний переговорів із представниками Держдуми Р Ф включав постачання природного газу до Словаччини та війну в Україні. Делегація хотіла дізнатися, чи зможе російський «Газпром» постачати газ попри припинення транзиту з боку України.
Ну і варто додати, що ще наприкінці грудня до Москви їздив і сам словацький прем'єр. Е, Тоді Роберт Фіцо вкотре звинуватив українського президента у саботуванні фінансових інтересів Словаччини і Є С через відмову продовжити транзит російського газу.
Som na to, aby som išiel po ruke prezidentovi Zelenského.
Я тут не для того, щоб йти пліч-о-пліч з Зеленським.
A priznám sa, že už niekedy mám plné zuby.
Зізнаюся, що іноді це мені набридає.
Chodí po tej Európe, len žobre a vydiera ostatných, pýta peniaze.
Він ходить Європою, тільки жебракує і шантажує, випрошуючи гроші в інших.
Jednoducho toto musí skončiť. Skúste trošku myslieť aj na túto krajinu.
Цьому просто час покласти край.
Втім, візит Фіцо до Москви викликав обурення не лише в Україні та Є С, а навіть у самій Словаччині. І тепер йому вперше загрожує імпічмент. Як пише видання «Актуаліті», у словацькій опозиції вважають, що Фіцо відмовився від управління країною і замість цього продовжує схилятися перед диктаторами. І прем'єра, і його уряд звинуватили не лише у зустрічі з російським диктатором, а також у зміні зовнішньополітичного курсу Словаччини. Крім того, в опозиції вважають, що за час правління Роберта Фіцо Словаччина стала біднішою за інші країни Європи, погіршилася система охорони здоров'я та освіти.